Володимир Зеленський пообіцяв українцям знайти вирішення усіх проблем.
Ми напишемо мою програму разом з тобою. Ми напишемо разом з людьми, всією країною. Потім знайдемо шляхи вирішення усіх проблем, а згодом втілимо їх в життя.
Писати програму разом з країною – це було нестандартне рішення, яке привернуло увагу виборців. Однак постає питання: у разі обрання Зеленського президентом, хто втілюватиме в життя пункти програми, написаної разом з країною? Поки близькі друзі і партнери по бізнесу активно допомагають Зеленському у його нестандартній, як для України, передвиборчій кампанії. Політик-початківець засуджує призначення кумів та армійських друзів на високі посади і питає в українців, кого вони хочуть бачити у команді майбутнього президента.
Команда мрії. Заходь сюди, заходь сюди. І пропонуй, хто, на твою думку, повинен бути прем'єр-міністром України, генеральним прокурором, головою СБУ, міністром закордонних справ, міністром оборони. Зробимо це разом.
У такий спосіб Зеленський позиціонує себе як несистемний кандидат. Дописувачі, наприклад, серед інших кандидатур пропонують замінити виконувачку обов'язків міністра охорони здоров'я Уляну Супрун доктором Комаровським. У відеоблог Володимира Зеленського запрошують експертів із різних галузей. Так, поява, наприклад, деяких відомих антикорупціонерів у розмовах у штабі кандидата створює у виборців враження, що ці люди можуть приєднатися до команди, якщо кандидат прийде до влади.
Ми кандидату маємо пояснити взагалі, як працює система. Да я ще хочу.
Відсутність команди тих, кого гіпотетично майбутній президент Зе може представити на ключові посади, має і позитивний, і негативний бік. Плюс в тому, що деякі виборці можуть мріяти про свого ідеального генпрокурора чи прем'єра, і у них немає підстав нарікати на недоброчесність тих чи інших претендентів. Утім, інші виборці через відсутність потенційних кандидатів на головні посади в країні не довіряють актору керувати країною, адже незрозуміло, наскільки професійним колом людей він себе оточить в разі перемоги. Не додають довіри і такі прорахунки, коли днями експерти у відеоблозі Зеленського пообіцяли зарплати вчителям у 4 тисячі доларів на місяць.
4000 долларов зарплата в месяц учителю.
4 тисячі доларів.
Ну, мы поначалу как так, начали там ухмыляться, потом сели с коллегой, посчитали.
Зарплата вчителю у місяць. Ми спочатку з колегою почали посміхатися, а потім порахували. Якщо прийде весна і почнемо саджати, то наслідку конфіскації у кількох людей буде достатньо.
Нескольких человек будет достаточно для того,
Смотря кого.
Зважаючи на те, кого, може й одного.
Це сколихнуло шквал критики на адресу кандидата. Володимир Зеленський вибачився за прорахунок. Це викликало ще більше запитань до команди Зе. Наприклад, екс-президент Грузії Михайло Саакашвілі вважає, що команда Зеленського і стане для нього вирішальним фактором на цих виборах.
Он должен сказать: вот это моя команда,
Він має сказати: ось це моя команда, ось це мої люди.
вот это мои люди. И показать, поскольку он неопытен, да, он неопытен, все это на это оценят.
І показати, оскільки у нього немає досвіду, ось ці люди будуть моєю командою.
Он скажет: да, я много чего не понимаю, но вот эти люди
Ось це буде вирішальним.
Вот моя команда, вот это будет решать.
Серед пунктів програми Володимира Зеленського – накопичувальна пенсійна система або перехід на власні енергоресурси. І поки невідомо, як команда «Зе» має намір це реалізувати.